4:22. Алілуя. Алілуя, слава Богу. Марк 4:22. Господь 2 роки назад проговорив. І ми почали молитися проти корупції в Україні. 2 роки назад він проговорив, що все тайне я роблю явним, буду робити в Україні. Бо на їхніх устах, Псалом 5, з 5 по 12, нема щасті, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. І я, говорить Господь, буду судити їх, корупціонерів. Все тайне я роблю явним. Не жартуйте з Словом Божим, корупціонери. Не жартуйте із Словом Божим. І Бог почав все вскривати в Україні, всю корупцію. Слово Боже почало матеріалізуватися. Ми кожен день молимось проти корупції і висвобождаємо Слово Боже. І послухайте, послухайте, я зараз скажу. Я зараз проговорю Слово іще Боже до тих, хто має облічати їх, але цього не робить. Мають облічати, але цього не роблять. А навпаки, ще там якісь проводять совмісні молитовні завтраки там. А я вам зараз скажу. Може, ви думаєте і кажете, що ви не бачите, що коїться в Україні? А я вам кажу, ви бачите, але мовчите. Весь світ бачить, всі люди України бачать, воєнні, капелани, волонтери і все суспільство це бачить. А ви не бачите духовенство? Але я вам зачитаю до вас Слово Боже. Господь говорить в Єзекіїля 33 з 8. Коли я кажу поганцеві, безбожний, ти дійсно помреш, а ти не заговориш, щоб попередити безбожного відступити зі своєї дороги, то він беззаконний, через своє беззаконня помре, а його кров я домагатимусь із твоєї руки.
І ви, ті, хто мають облічати владу, яка таким безбожжям займається, яка таким беззаконням займається, такою корупцією у всіх гілках влади, ви не облічаєте їх. Бог каже, я кров взыщу їхню з ваших рук. Бо якщо вони помруть, я кров взыщу їхню з вас. А якщо ви будете говорити, облічати їх, щоб вони відвернулись від свого беззаконня, а вони не послухаються, то кров їхня на них буде. Це говориться в Слові Божому. Єремія 33 з 8. Почитайте. Не Єремія, Єзекій, перепрошую. Єзекій 33. Почитайте. Почитайте, що говорить Слово Боже. І якщо ви не облічаєте, то Господь говорить до вас. Я зараз відкрию. Господь говорить до вас. Матвія 23 глава. Дивіться, що говорить Господь до вас, якщо ви не облічаєте їх. Це буде Матвія 23 з 27. Горе вам, книжники та фарисеї, ліцеміри, бо ви подібні до гробів побілених. Я читаю далі. Ззовні видається гарним, а всередині повні мертвих кісток і всяке нечистоти. Так і ви. Ззовні ви видаєтесь людям праведними, а всередині повні лицемірства і беззаконня. Ось що заговорить за вас Господь Ісус Христос. Якщо ви не облічаєте беззаконників, якщо ви бачите, а ви бачите, тому що вся Україна це бачить, весь світ це вже бачить, і ви це бачите, і ви не облічаєте беззаконників в той корупції, що вони творять в Україні, то ви, як написано, зовні видаєтесь людям праведними, а всередині повні ліцемірства і беззаконня. Халілюя! І це печально для вас. Це печально для вас. Тому що ви йдете проти Слова Божого. І я бачу, слава Богу, як Бог піднімає уже єпіскопів, які облічають з кафедр. Паночко облічає, слава Богу, за що Бог підняв. Боже, укріпи його. Він облічав корупції. Слава Богу, Бог підніма.
Халілюя! Слава Богу! І Бог, Він все вскривав, все робить тайне явним. Все. Бо Він спочатку говорить: молися, Дух Святий. І щоб як Закхей повернули вдвоє-втроє, що награбували. Спочатку я молився і освобождав це слово. А тоді він мені сказав: досить. Якщо вони не почули, досить. Я все тайне роблю явним в Україні. Слово Боже матеріалізується. І Бог буде судити корупціонерів. Ви думаєте, в Україні ллється кров? Кров людська, людей. А ви будете грабувати і грабувати, і обдурювати, і грабувати. І далі безнаказано, думаєте, все? Ні. Бог вступився за український народ. Як від війни Бог вступився, і від корупції. І Бог підніме еліту нації. Він підіймає правдивих поклонників духа і істини. І буде піднімати еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. І Бог відстроє Україну із строющимися і поставить сторожів в селах, містах і над Україною, які будуть поважати Бога, які будуть богобоязнені і служити народові України. А корупціонери, ви ніде не сховаєте свої статки. Від Божого Слова ви ніде не сховаєтесь. Бог всюди вас вскриє. І до вас ідуть уже суди Божі. Це говорить Господь. Це не я фантазую щось. Від Божого Слова ніхто ніде не сховається. Ніде ніхто не сховається. Ніде ви не сховаєте ні в яких офшорах, ні в яких за кордонами ви не поховаєте ніде нічого від Божа, від Господа, від Слова Божого ніде не сховаєтесь. Амінь, амінь, амінь. Боже Слово, яке відкриває Дух Святий на ситуації правдивим поклонникам Духа і істини, яким я являюся. Ми висвобождаємо Слово Боже в молитвах, і воно матеріалізується також і на корупціонерів, яке ми висвобождаємо, і воно матеріалізується в Україні. Тому все це і коїться. Все вскривається. Вони думають, ховають, приховують, завуалірують. Все Бог вскриває. І крапка. І все вскриє. Тому що Бог говорить, Слово Боже говорить, на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман українському народові. І говорить Бог, мої суди ідуть до них. Божі, не людські. Бог знає, як вскрити І як зробити суд над корупціонером. Це вже його справа. Це вже його діло. Божє діло. Він знає, як з кожним що зробити. Як кожного відкрити, як кожного вскрити. Галілюя. І тому ще є час деяким задуматися, покаятися, повернути все, як Закхей, вдвоє-втроє. І милість Божя прийде. Тому все і коїться на Україні. Бог все таємне у корупціонерів робить явним. І крапка. Дошутилися, доігралися.
Ich habe gerade gesehen, Ihnen erzählen.
Амен, амен, амен.
Q.de erhalten Verkauf jederfalls
Амен, амен, амен. Бог з українським народом. Сам Господь з українським народом. Як від війни він з українським народом, так і від корупції. Бог буде з українським народом. Амен. Галілюя. Галілюя, Господь великий. Прослався ти в Україні. Твоє ім'я, великий Бог. Амінь, амінь, амінь.